Народні депутати від Радикальної партії ініціювали законопроект щодо націоналізації російського майна в Україні. Ідею документу пояснили просто. Поки в Україні триває військова агресія з боку Росії, російському бізнесу нічого робити у нашій державі. За словами співавтора документу Олега Ляшка, такий крок є симетричним діям окупантів на території Криму. Політик нагадав, що на окупованому півострові росіяни повністю привласнили українське майно як державне, так і приватне. Презентуючи законопроект з трибуни парламенту, Ляшко наголосив: ми не повинні дозволяти агресору вбивати українців за наші гроші. До того ж, отримані від націоналізації російського майна кошти політик запропонував направити на відродження національного виробництва, створення нових робочих місць, масштабну енергомодернізацію, що у свою чергу зупинить зростання тарифів.
Ми цей закон, шановний Юрію Віталійовичу, мали прийняти рік тому, коли Росія окупувала наш Крим, коли Росія забрала наше майно приватних осіб, державних осіб і все інше українське майно. Давайте приймемо закон у першому читанні, доопрацюємо і за скороченою процедурою приймемо в цілому. Але це нонсенс, коли країна-агресор заробляє мільярди в Україні і ці гроші йдуть на фінансування війни проти України. У нас до сих пір працюють російські банки, російські заправки, російські страхові компанії, російські лотереї. Все на світі російське. Як ми збираємось перемагати, якщо вони з нас заробляють дурні гроші і за наші гроші проти нас воюють?
Утім, законопроект не набрав необхідної підтримки у сесійній залі. Своїх голосів не надали не лише промосковські опозиційні сили, але й фракція БПП, яка є учасником коаліції. Відмовилися підтримати антиросійський закон або ж просто були відсутні на голосуванні депутати-мажоритарники, які перемогли на виборах у нашій області. Володимир Зубик, Геннадій Бобов, Владислав Голуб, Валентин Нечипоренко і Антон Яценко.